Фактично таких порушень не було серйозних з боку, значить, виборців і комісії, поки що ми не мали. Да? Єдине, що у нас сталося під вечір, близько 17:00, виборча дільниця 681 367 на селищі Цукрового заводу, там є дві дільниці в нас, в садочку і в школі, значить, в садочку. Спочатку було зафіксовано, що виборець прийшов на виборчу дільницю і почав фотографувати, значить, в кабіні, ну, так зрозуміло, що виборчі бюлетені. З цього приводу зразу, значить, членами дільничної комісії було повідомлено, значить, працівника міліції, який був на дільниці, викликано опергрупу. Значить, з цим працівником були проведені слідчі дії, там, значить, що міліція з ним з'ясовувала, ми не знаємо, але з нього взяли пояснення. Це є виборець цієї дільниці 73-го року народження.
Десь о 3-й годині дня прийшов житель селища Цукрового заводу, розпочав з того, що почав фотографувати виборчу дільницю зовнішнє. Я вийшла, запитала, з якою цілею проводиться фотографія. Він сказав, хочу подарувати жінці фото. Я кажу, невже жінка не заслужила на кращий подарунок? Ну, це його вибір. Значить, пофотографував, склав фотоапарат собі під курточку і заходить на дільницю, показує документ свій, дівчата йому видають бюлетні. Після того заходить до першої кабінки, і всі члени комісії чують, що щось починає клацати фотоапарат. Я підходжу, запитую, в чому справа, що ми фотографуємо. Моя справа, що хочу, те роблю. Тоді я підійшла, ще почекала, відкрила шторку трошки і дивлюся на членів комісії, щоб всі члени комісії бачили, що він робить. Він ту шторку видирає в мене з рук і каже, що я займаюся тим, чим мені потрібно. Покликала працівника міліції, працівник міліції з ним поговорив, викликали наряд міліції і далі вже міліція з ним розбиралася.
Далі стала ситуація взагалі цікава. Виборець на цій дільниці отримав три виборчих бюлетені, відповідно в міську обласну раду і на міського голову. Вийшов з дільниці, вкинув один і почав виходити з дільниці. Комісія також зафіксувала, що він не вкинув два бюлетні, його затримали. Значить, при ньому виявилось два бюлетні, які він не вкинув. Повідомили працівника міліції, приїхала міліція. Тут фактично, ну, дуже добре, що комісія спрацювала, тому що апріорі це могло бути, ну, в подальшому, я не знаю, як там міліція буде це кваліфікувати, але це був елемент, як ви знаєте, такого, значить, порушення, як карусель, да? Коли виборець виносить два бюлетні, передає там за певну плату іншому і так далі. Там його відпустили, але взяли підписку про невиїзд. Там, значить, наскільки нам повідомили працівники міліції, що по факту буде порушена кримінальна справа, тому що це порушення є досить таки серйозне. Ми інформацію цю також отримали, виїхали на місце, виїжджав голова, значить, Ще два члени комісії про дану ситуацію, яка сталася, передали, повідомили Центральній виборчій комісії, бо це є надзвичайна подія.
Незабаром, через 2 години, трапляється другий інцидент. Приходить чоловічина, ну, років 50, на підпитку, отримує бюлетні. Ну, це його вже другий прихід був, бо вранці він приходив з військовим квитком, а вже о 5-й годині прийшов з паспортом. Отримав бюлетні, зайшов в кабінку, помізгував собі там щось. Виходить, один бюлетень викидає і йде на вихід. Секретар це помітила, спостерігачі помітили, завернули, зупинили його. Де другий бюлетень? Мовчки витягує з правої кишені. Де третій бюлетень? Витягує з лівої кишені. Ми їх кладемо на урну, дивимося. Волевиявлення зроблено. Весь бюлетень перекреслений, а другий пустий. Ми сказали, ваш вибір зроблений, опустіть, будь ласка, до скриньки. Що він і зробив. І знов був викликаний наряд міліції.
Перше правопорушення полягає в тому, що людина намагалася тобто фотографувала в кабіні, в виборчій кабіні свій бюлетень, який вона мала кинути в урну. В іншому випадку була спроба виносу бюлетня, якого ж отримала та сама людина, тобто свого бюлетня, винести за межі виборчої дільниці.
Інформація про те, що він перебував в нетверезому стані, підтвердилась?
Не можу зараз вам сказати, тому що наразі не володію інформацією, був він тверезий чи був п'яний. Проводиться перевірка, і вже коли будуть допитані і опитані всі свідки події, ну, зараз їх опитують, в процесі, скажімо, відбувається все це питання, будуть зроблені якісь висновки. Більше я поки що нічого сказати не можу.
Коли можна результатів чекати?
Зареєстровано. Ну, у нас є терміни виконання певних, значить, ну, максимум це 10 днів, але я думаю, що це буде набагато швидше. Завтра вже будемо, по крайній мірі, орієнтуватися, що там і як.
І ще був випадок в старому місті, здається, в першій школі також. Наскільки мені було відомо зі слів голови, що фотографував бюлетень в кабіні виборець, який одночасно є кандидатом до обласної ради, Білер такий. Значить, там також, ну, працівники міліції з ним проводили, ну, якісь слідчі дії, які ми не знаємо, там, як там, чим воно закінчилося. А так, в принципі, таких порушень поки що на даний момент, ну, серйозних не було.
Зрозуміло. А з чим найчастіше зверталися представники дільничих виборчих комісій до вас, як вище стоячого органу?
Значить, дуже багато було надано консультацій з приводу того, що, значить, ну, ви знаєте, закон новий, форма протокола, значить, ну, фактично така нетипова, тому що там, значить, вписані назви політичних партій, це до обласної ради і до міської ради. А далі, значить, кандидати, які закріплені за округом, вони не вписані. Ну, зрозумійте, правильно друкувати їх було, ну, це треба було виготовляти, це ні обласна комісія, ні ми не виготовляли. В основному всі запитання були від секретарів з приводу того, як правильно там заповнювати протокол. Значить, ну, виникли певні негаразди, я кажу. Значить, є ситуація, коли дільнична виборча комісія починає свою роботу зранку. Да? Значить, згідно закону, Комісія повинна розпочати свою роботу не раніше, ніж за 45 хвилин до початку голосування, тобто о 7:15. Як правило, завжди із практики, комісія, значить, дільнична прибуває на місце, значить, де вона розпочинає свою роботу, приблизно десь без 10 7, отак, значить, реєструються особи, які хочуть бути присутні на засіданні, і фактично в 7:15 вони, там є декілька приміщень в них в комісії, де вони працюють, там, де в них розміщені бюлетні в сейфах, вони це приміщення закривають і починають працювати. Тобто там відбувається пломбування скринь, вкидання контрольних талонів і передача, значить, членам дільничних виборчих комісій, які будуть працювати з виборчими бюлетенями, по відомості виборчих бюлетенів. Ну, було декілька разів нам зазначено пізніше, що, значить, деякі офіційні спостерігачі, кандидати, вони прийшли, значить, на засідання це в 7:30. Да? Фактично, ну, зрозумійте правильно, люди були зачинені, люди працювали з бюлетнями, їм, відповідно, було відмовлено, їх не запустили, тому що йшов процес, вони фактично запізнилися на засідання дільничної виборчої комісії. Коли комісія закінчила свою роботу, значить, і перенесла скрині, бюлетні вже в приміщення для голосування, особам було надано доступ і можливість бути присутніми на засіданні цієї комісії. Я бачив, до речі, там інформацію, яку ви подавали, що возмущалися деякі офіційні, значить, там, представники певних політичних партій, що їх не пустили. Ну, зрозумійте правильно, да? Стоять бюлетні, їх там 2000 кожного виду. Комісія працює, ці бюлетні на столах. Значить, є від інших політичних партій представники. Як припинити роботу, да? Відкрити двері, встановлювати особу, а бюлетні мають стояти. Всі ж знають прекрасно, в 7:15 починається робота. Треба було прийти, напевно, вчасно. І фактично, навіть від тих політичних партій, від яких особи запізнилися, не було таких серйозних нарікань. Ну, зрозуміло, що просто невчасно прийшли.
І останнє запитання: яка ситуація з тими судовими зборами і коли вони будуть оплачені, чи, можливо, вони вже оплачені?
Ну, дивіться, по судових зборах я не готовий відповідати, тому що є голова комісії, значить, я не знаю, як там буде здійснюватися оплата, але, ну, наскільки мені відомо, для того, щоб їх оплатити, має бути стаття, да, що там ці кошти є. Якщо там цих коштів нема, то виконавча служба, я не знаю, в який спосіб буде їх стягувати. Ну, ви розумієте, да? Якщо є кошти на зарплату, то їх забрати не можна. Це моя думка така.